Всім привіт! З вами Khrystyna Dykun, і сьогодні я вам покажу, як легко і просто відділити музику від відео для своїх потреб. Часом буває, що от ми знайшли відео, і в ньому є музика, яка нам страшенно подобається. Але як зробити так, щоб забрати тільки музику і без цього відео? Зараз я вам покажу, як це просто зробити в інтернеті за допомогою ем пі три YouTube. Дивіться, от вводимо, наприклад, якісь, якусь мелодію, що нам потрібно. Я буду шукати, наприклад, Вівальді, пори року. Припустимо, це перше, що, що впало мені на думку. Ось, у нас тут є відеоролик, який має цю мелодію. Давайте її послухаємо. От, всю слухати не будемо, зрозуміли. Так, от є мелодія, і я хочу її собі стягнути для того, щоб мати на комп'ютері. Припустимо, що Вівальді ми зараз можемо знайти в любому, в любому куточку інтернету, і його не потрібно е, таким чином е, стягувати. Але якщо ви маєте, знайшли собі музику, яку ви довго шукали, і знайшли саме її з відео, ми можемо це зробити за допомогою сервісу ем пі три YouTube. Ось відкриваємо нову сторіночку, витягаємо, відкриваємо сервіс YouTube ем пі три, youtube ем пі три точка org. І дивіться, що ми робимо. Ми беремо посилання ось тут з браузера, копіюємо його і вставляємо ось в цю строку нашого сервісу. Натискаємо Enter, і відео починається конвертуватися. Що цей сервіс робить? Він відділяє, власне, музику від відеоролика і дає вам можливість скачати саме тільки-тільки музику. Ось тут іде процес, зараз він закінчиться, і ми стягнемо наш відеоролик собі на комп'ютер. Верніше, ми стягнемо нашу м- музику собі на комп'ютер. Все, можемо включити. Натискаємо кнопочку Download і зберігаємо в папочку, яка нам потрібна. Все, музика завантажилася, тепер ми можемо собі її з легкістю додавати на якийсь інший відеоролик, який ми редактуємо, або слухати в своє задоволення на своєму ем пі три плеєрі. Ще важливо знати, що цей YouTube ем пі три конвертер е, конвертує відео тільки те, яке має до двадцяти хвилин часу. Якщо у вас є відеоролик більше, ніж цей час, то цей сервіс вам не допоможе з, з вашою проблемою. Але якщо, тобто, якщо у вас є, наприклад, довге інтерв'ю на сорок хвилин, або ви хочете зняти музику з якогось цілого фільму, так, якийсь окремі, чи не окремі, а ці, цілий звук з цілого фільму, тоді це вам, цей сервіс вам не підійде, треба шукати інші варіанти. А до двадцяти хвилин відеоролики дуже легко тут можна конвертувати і користуватися цим сервісом. З вами була Khrystyna Dykun, надіюсь, це, це відео було для вас корисне. Використовуйте цей сервіс, він дуже зручний, дуже простий і дуже помічний в справах створення відеороликів. Успіхів, побачимось!